Разом з МФО із захисту прав ветеранів, учасників бойових дій та їхніх родин, яке очолює Юлія Тимошенко, був розроблений законопроєкт номер 13704. Він докорінно змінює підхід до лікування, реабілітації та протезування військових до повного одужання, без фінансових чи часових обмежень.
Документ передбачає обов'язкове направлення військових на ВЛК після лікування чи реабілітації, скасування верхньої межі фінансування протезування, що дозволить нашим захисникам отримувати найсучасніші протези, а також гарантію, що гроші з бюджету йдуть на здоров'я військових, а не на корупційні схеми.
Пояснює народний депутат України від фракції ВО «Батьківщина» Олег Мейдич. Законопроєкт уже підтримали 191 ветеранська організація та 71 місцева рада. А лідерка «Батьківщини» вимагатиме його невідкладного розгляду в парламенті.
Вірю, що цей документ стане реальним кроком держави назустріч тим, хто заплатив високу ціну за нашу свободу.